Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Покликання апостолів. Христос кличе їх за собою після слів «Ось Агнець Божий». І учні підходять, почули це двоє учнів, що Він сказав, та й пішли за Ісусом. Обернувшись, побачивши вони йому, що вони йдуть, Ісус сказав до них: «Чого шукаєте?» Вони сказали до нього: «Учителю, де перебуваєш?» Він каже: «Ходіть і подивіться, що буду вам розказувати». І коли вони прийшли і подивилися, і залишилися з ним. Я багато роздумував над тим, що вони там могли побачити. Це був ні храм, ні синагога. Це було місце, про яке Христос говорив самарянці. Істинні поклонники будуть поклонятися в дусі і в правді. Бо вона питалася його, де поклонятися? В Єрусалимі, чи там, чи там, чи в тій святині, чи в тій. А Христос каже, істинні поклонники будуть поклонятися у вірі і у правді. І коли вони прийшли, Ісус читав їм пророцтва про себе. І вони почули це і лишилися. Бо вони зрозуміли точно, що це написано про нього. І коли вони йшли в діалог про Натанаїла, якого покликав, та, Филип? Коли він надходив, Христос каже до нього: ось справжній ізраїльтянин, в якому немає лукавства. Це той ізраїльтянин, який постійно молився: Господи, продовжи моїх років, щоб я своїми очима міг побачити Месію, щоб я своїми вухами міг почути Месію. І коли він наближався, Христос йому каже: ось справжній ізраїльтянин, якому немає лукавства. І він каже, каже Ісус, після того, як ти побачив і почув, Він переконався в собі. Сам Натанаїл, чим він такий є, скажімо, справжній, так, де немає лукавства. Він не вірить на слово, він хоче переконатися. Але коли він каже, я тебе бачив під смоковницею, а це було місце, де Натанаїл постійно молився. Біля смоковниці. Це було місце, де він постійно читав псальми. Іменно, ті, іменно про ці псальми він йому Христос і розказав. Каже, я бачив тебе. І я чув, як ти читаєш їх. Він їх не просто читав, він їх співав. І от саме читання псальмів розположило його до зустрічі з Богом. Кожен із нас, щоб прийти до Господа, ми маємо пройти отой етап підготовки. Так? Без підготовки зустрітися з Богом може бути для людини таким способом, що людина взагалі може відвернутися від нього. Ми повинні приготовляти себе до зустрічі з Ним. Ви скажете, ну чекайте, ми вже дорослі, я ціле життя ходжу до церкви, що я буду приготовлятися? Ми маємо дітей. Господь Бог є той, який каже, до учнів Він сказав чітко і конкретно. Одні будуть сіяти, а інші будуть жати. Життя – це естафета. Життя в Бозі – це Божа естафета. Недостатньо спасти себе. Недостатньо. Ми повинні навчити інших, щоби та віра, яку я прийняв, те слово, яке я почув, та Божа благодать, яка зійшла на мене, не застрягла в мені, а пішла далі. Бо Господь Бог каже, я агнець Божий, який бере на себе гріхи світу. На Бозі зупиняється гріх, а Божа благодать поширюється. Так само і істинні християни.
На нас має закінчуватися гріх. Він далі не має ширитися. Щоб ми когось не вчили, бо Христос каже, один, якщо хтось із вас спокусить одного з найменших моїх, то йому краще би було не народитися. Бо Він каже, що неможливо, щоб не проходили спокуси, але горе тому, через кого вони приходять. Христос каже, щоб не поширювати гріх. Гріх на мені має зупинитися. Але Божа благодать, яку ти отримав, ти не можеш її присвоїти. Ти мусиш нею ділитися. І тому той, хто прийняв віру, прийняв Бога, прийняв оті традиції, якими, якими ми Бога прославляємо, ми маємо навчити інших. І Христос вибирає апостолів, які мали в собі вже задатки не привласнити собі. Я учень Христовий, все, ти відійди від мене, бо я учень Христовий, ти йди геть. Таких Бог собі не брав для апостольства. Він брав тих, хто максимально вміли ділитися. Бо Слово Боже треба було, щоб воно не застрягло в апостолах, а щоб воно пішло далі. Тому кожен, хто мене слухає, знаєте, що то, що ви почули, і в вас воно перемінило, коли ви почали бачити Бога по-своєму, глибше, з більшим розумінням, це не значить, що воно на вас має зупинитися. Ви маєте навчити інших. Ви маєте привести людей до спасіння. Це є істинні і правдиві християни. Бо коли йдеться, що бачу тебе під смоковницею, знаєте, про смоковницю вже був діалог, що та, що не приносила плоди, не було плодів, і Господь її прокляв, вона всохла. Це неспроста. І Натанаїл, що був під смоковницею, він молився, і в ньому Господь Бог побачив зародки плодів, так як на смоковниці. Вона разом з листями викидає на, на, на плоди. І зразу видно, що тільки листочки появилися, і ти вже бачиш, скільки буде плодів на ній. І коли Господь каже, я бачу тебе під смоковницею, це також неспроста. Це той, в якому зразу видно плоди.
І тому Він його покликав. І ми, християни правдиві, ті, які стояли під Христом, як Пречиста Діва Марія, як Іван Учитель, як Іван учень Христовий. Ми, ті, які йшли з Христом на Голгофту, ми, ті, які брали участь в похороні Ісуса Христа в часі Великого посту, і ми, які святкували Воскресіння Христове, і ми ділилися тою радістю, і до сьогодні вітаємося словами «Христос Воскрес!». Ми, ті, які наслідуємо Христа. Що значить наслідуємо? Ідемо Його слідами. Ми є маленькі апостоли Великої Церкви. Ми несемо Слово Боже у світ. Будьте тими правдивими учнями Христа, правдивими апостолами Ісуса, правдивими християнами. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос Воскрес!
Воістину воскрес.